Вітаю вас на каналі. Е, перепрошую за те, що дуже довго не знімала відео, що минулого тижня мала зняти про е, відповідь на домашнє завдання. Е, сьогодні поговоримо про це і заодно трохи потренуємося. Е, потренуємося ті карти поєднувати і дивитися, як вони відповідають на запитання. Ну, буду мати надію, що колоди будуть мені відповідати, бо скажу вам, як є, не настроювалася дуже, е, скажімо так, саме на цю ситуацію, але довіряю своїм картам. Надіюся, все буде окей. І так, дивіться, розказую вам зараз ситуацію, а потім далі будемо викладати і дивитися, як же карти покажуть цю ситуацію. І так, ми говорили про любовний трикутник, там, де жінка з мужчиною зустрічалися, мали відносини дуже давно. Він поїхав в іншу країну, потім вона приїхала до нього, а там у нього коханка вдома. І, скажімо так, особо сильно він цього навіть не приховував, що навіть дивно. Ну, але, скажімо так, мужчина такий сам по собі, любитель острих ощущений, любитель і випити, і погуляти добре, і жінок дуже любить, і, ну, отаке. Але стосунки в них були цілком нормальні, хороші, вона знала, що він, ну, собою являє, але ніяких проблем ніколи не було, от поки вона не приїхала і не застала, скажімо так, його на гарячому. Ситуація як розвивалася? Дивіться, мужчина сам по собі взагалі виявився, я, я навіть не знаю, чи, чи він хотів просто подивитися, на <laughs> як воно все буде виглядати, чи дійсно йому зовсім було все одно, але вмив руки. Ну, тобто, знаєте, от вона, от він є вдома, і дві жінки теж вдома. І типу розбирайтесь собі між собою, як хочете. Розумієте? Тобто він не, не вибирав сам, ну, це так, середина ситуації, ми зараз дійдемо до завершення. І там почалися канітелі, почалися розборки між двома жінками. Кожна почала заявляти на своє, на, ну, права на нього, які стосунки були там в тої, яка приїхала до нього, та основна жінка, будемо її називати. Та, ну, довго з ним багато років була вкупі, та якби, ну, майже йому як, як жінка. Та? Інша та дама, любовниця, теж можна з іншого боку її зрозуміти, вона теж почала пред'являти так якби свої права, тому що вона була з ним, і коли йому було недобре, зле, і він хворів, і вона йому допомагала, і це чужа країна, і по медицині, і, і так підтримати, допомогти. Ну, тобто теж, та якби мала на нього якісь права. І там між ними почалися розборки, навіть до бійки дійшло, що ви розуміли. Тобто там була така серйозна ситуація. В кінцевому результаті що було? Ця жінка, яка приїхала до нього, основна дама, зібралася, пішла, ну, мала до кого їхати, ну, тобто, не так, що вона геть зовсім сама в країні, мала до кого їхати, просто в інше місто треба було їхати. Зібралася, пішла. Але він її спинив, тобто він її догнав, Е, ну, не одразу, скажімо так, не то, що там в дверях він її догнав, вона вже пішла, вона вже там чекала на, на, на поїзд, е, і він її десь там біля того поїзда перестрів, зупинив і вернув. Тобто сказав, я з там тою розібрався, е, будеш ти зі мною. Ще там ситуація трохи якийсь час тягнулася, тому що та коханка таки і дзвонила, і писала, і е, хотіла ще там чогось. Ну, але він, по, по словах цієї жінки, яка, ну, так якби, скажімо так, нехай звернулася, він її е, ну, ігнорував. І при ній же ж відповідав, типу, що ну, ми з тобою не, не будемо разом, я свій вибір зробив, е, туди-сюди. Ну, тобто, е, потім почав збивати дзвінки, ну, не відповідати, і ця вся історія закінчилася. Тобто він лишився з цією, з якою був і раніше. Ну і далі в них стосунки продовжилися, вони жили собі разом. Як там зараз далі ситуація, вже не знаю, але дивимося на ту ситуацію, яка була і чим вона закінчилася. Але сама позиція мужчини була така, ну, типу, розбираються жінки між собою. <laughs> Типу, хто переможе, з тією буду, тому що я вибрати так якби не можу. Мені і з тою ніби добре, і з тою добре, і вибрати не можу. Але в кінцевому результаті таки вибір йому зробити прийшлося. Е, так, отже, дивіться, не знаю, е, встигну я чи не встигну, бо час обмежений по, по відео, бо воно потім обрізає, його просто робить кілька, поки їх загружу, це, це проблема. Тому стараюся до двадцяти п'яти хвилин встигнути зняти. Спочатку будемо дивитися, знаєте, яким способом. Витягую старші аркани, а на старші витягую молодші. Чому я вирішила отак розділити колоду? Тому що, ну, по-перше, є люди, які так працюють теж, навчаються зі мною, і декому виходить так добре працювати, що відповідь на запитання старший аркан, а молодші ми уточнюємо. І другий момент, все-таки хочеться з вами значення старших арканів деяких пропрацювати, проговорити, поки я ще всіх значень, ну, скажімо так, відеоуроків не зняла. Тому це буде корисно. А другим способом будемо дивитися, буду витягувати по три карти змішаної колоди. Просто не знаю, чи встигнемо все ми так, ну, скажімо так, потренуватися, ну, але хоча б якусь частину встигнемо. І так, викладаємо спочатку по три старших аркани. Тобто, з чого ситуація починалася, я не буду робити зараз оцей розклад, який я вам показувала на любовний трикутник, тому що він є великий, і мені точно не вистачить часу це все протрактувати. Але подивимося, ну, щоб навчитися трохи карти поєднувати, попробуємо таким коротшим методом. Тобто, з чого ситуація починалася, знову ж таки, дивіться, не знаю, зараз побачимо, як карти покажуть. Вони можуть показати взагалі, з чого стосунки починалися їхні. Тобто, дивимося на жінку, яка так якби звернулася от, по допомогу, тому що є мужчина, в нього є коханка, що там воно буде далі. З чого взагалі починалися їхні стосунки, чи ситуація покаже вже оцю любовний трикутник, початок любовного трикутника. Далі, як ситуація розвивалася і до чого вона в кінцевому результаті дійшла. Це є старші аркани. Покажу, як з цим працювати, може будуть нюанси. І зараз докладу молодші аркани.
Е, так, зараз докладаю молодшими. Дивимося ми зі сторони жінки. Як буде треба ще докладати, я докладу. Так, колода світлого провидця, вибачайте, що не класика, ну, так воно є. Я тут вам е, озвучу. Е, так, тут мені ситуацію показують не любовного трикутника початку, а з самих взагалі їхніх е, стосунків. І тут навіть треба буде, напевно, докласти ще одну позицію. Е, тому що, дивіться, ну, я вам поясню. Тут карти показують, з чого стосунки починалися. Тому що якби це була мова про любовний трикутник, скажімо так, тут би випали такі карти, які вказують на от якісь переживання, страдання, ще якусь іншу особу. Тут карти є всі позитивні. Значить, от їхні стосунки на початок були цілком гармонійні. Чому кажу гармонійні? Бо у, це є уміряність, старший аркан, вона може показувати як і стриманість в стосунках, та, якусь таку буденність, ну, в принципі, нічого там дуже особливого, а може показувати гармонію. Я вже всім кажу, що карта старшого аркану несе за собою кілька значень, що про роботу, що про стосунки, і треба вміти вибирати одне з них. Якщо би карти вам, ну, були незрозумілі і ви не знаєте, яке значення вибрати, дотягніть до цього старшого аркану ще уточнення, про що говорить карта. Але тут дуже сильно логічно, бо це є туз жезлів і двойка чаш. Тобто, і стриманість та про рівну міру, про гармонію. Тобто, були і страсті, було взаєморозуміння, любов. Тут уточнювати, ну, немає сенсу. І ви самі будете розуміти, коли викладете карти з практикою, це з практикою, це не одразу, про що говорять карти, і треба там докласти, чи не треба. Ну, тут не може бути про стриманість там якусь, да, про якесь затягування, про якусь таку скучну буденність. Не може карта про це говорити, тому що тут є туз жезлів і двойка чаш. Тут, ну, просто чисто навіть як е, мозок включити, зрозуміло. І тут а, карти, дивіться, це є такого оракульного трохи типу колода. І дивіться, тут уміряність, та, бачите, дві, ну, типу, як там, не знаю, місяць і сонце, ну, дві, дві, два різні полюси, скажімо так. І тут внизу карти молодших арканів, вони так само два різних полюса. Це є активність, а це є пасивність. Чаші і жезли. І тут зрозуміло, що тут є в гармонії активне і пасивне. Тобто стосунки починались гармонійно, по-доброму, все супер і окей. Поїхали далі. Далі йде маг. Якби тут не були королі, я би цю карту уточнила, тому що маг говорить про те, що або людина сама керує тими стосунками, тобто в ролі цього мага могла бути жінка, якби тут були інші карти. Тобто вона собі рулить, куди ті стосунки, в яке русло, скажімо так, направляти, вона у руля і всяке таке різне. Але тут випали королі.
Що, ну, причому два – король пентаклів і король жезлів. І тут одразу можна сказати, що в стосу... то, маг може означати, крім того, що рулить та особа, яка звертається, на яку ви дивитеся, та? Так і може означати взагалі якусь маніпуляцію в стосунках. От як хочу, так і верчу, все від мене залежить, але це не та особа, яка до вас звернулася. Про це говорять оці карти королі. Якби не були тут королі, ви би могли уточнити, витягнути з колоди, спитати, за собою маг несе що? Чи вона там управляє тими стосунками, чи тут є якась маніпуляція е, зі сторони е, мужчини. Розумієте, про що я кажу? Е, маніпуляція не завжди означає погане щось. Це просто є керівництво, контроль стосунків. І тут ми бачимо, що контроль над стосунками був у мужчини. Він все собі рулив так, як він хоче, щоб йому було комфортно по пентаклях і по жезлах, що йому, ну, було, так скажемо, ну, сексуально, енергетично теж добре, як, як мужчині. Зрозуміло, надіюсь, як я ці карти, ну, поєдную. Тут і поєднувати нема що, тут зрозуміло. А от далі, дивіться, йде луна, місяць, тут сім чаш і четверка мечей. Це якщо перевести на класику, якщо вам, ну, не зрозуміло, скажімо так, озвучую. Запишіть собі чи уявіть собі тоді звичайні карти. Незрозумілість, неясність, плюс може бути обман. Не завжди луна означає обман, але це ситуація запутана і неясна. Тим більше тут є, ми повинні розуміти, оцей старший аркан поєднувати з молодшими. Тобто якась частинка тих молодших є в старшому аркані. По-любому є щось спільне. От дивіться, тут спочатку що було спільне? Взагалі по двох картах. Тут жезли, тут чаші і тут е, дві частинки. Так? Тут про керівництво. І так само тут мужчина, та якби активна енергія, плюс і пентаклі, і е, жезли. А маг має взагалі всі, е, ну, скажімо так, всі сфери, та, під своїм контролем. Тут луна і сімерка чаш. Сімерка чаш теж про запутаність, неясність, незрозумілість ситуації. Тобто настав в їхньому житті такий період, коли стало мутно, неясно і непонятно. Ми можемо уточнити цю карту, спитати, це обман, мова йде про обман, чи мова йде про якусь запутану ситуацію, чи може взагалі про якийсь там алкоголь, там, припустимо, або щось таке. Тому що щомісяць, що сімерка чаш дуже часто показують нетверезу людину. Це може бути алкоголь, це можуть бути наркотики, це можуть бути там таблетки якісь е, психічні, ну, всякі різні. Тобто не зовсім тверезий стан мозку. І якщо ви не розумієте, яку, яке значення, скажімо так, вибрати, ми можемо уточнити, що є в цій карті, про що говорить цей місяць. І можете так і озвучувати, ну, собі там в голові нехай, та? Це про обман, це про заплутаність ситуації, чи це про нетверезість. І витягуєте, ем, ну, скажімо так, якусь карту.
Зрозуміли, та? Надіюсь, про що я кажу. І дивіться, я витягнула короля чаш. Знову ж таки, чаші і тут вода. Мова йде реально про емоції та оцього мужчини. Це його стосується ця луна. Тобто він е, наводить, скажімо так, ту смуту, той, той непоняток, е, ту якусь заплутаність, можливо, і брехню. Але знову ж таки, дивіться, не відповіла карта. Тобто, про що йде мова? Чи це про обман, чи це, може, він не тверезий, може, обманює, е, чи просто, ну, заплутаний сам в собі по психологічному незрозуміло. Ви можете знову уточнити, так що ж з цим королем по цьому місяцю відбувається. І дивіться, витягується дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш завжди говорить про е, задоволеність, але таку, знаєте, типу розслабуха, відпочинок, і дуже часто показує нетверезих людей. І тут ми вже уточнили, що ситуація взагалі вона є запутана, і чому тут мужчина, він є нетверезий і живе плюс в своє задоволення. Чому я кажу нетверезий? Тому що тут є сімерка чаш. Якби не було сімки, це було би просто, ну що, він там собі живе в своє задоволення, щоб всі його бажання здійснювалися, і от от мутить, крутить воду і обманює скорше всього. Але тут є сімерка чаш і дев'ятка чаш, воно зразу говорить про те, що в людини з психікою проблеми, але з психікою в плані нетверезості. І оцей настав такий момент в їхньому житті, коли все стало мутно, непонятно, неясно, тому що мужчина трохи почав перегибати палку відносно алкоголю. І тут є четверка мечей, тобто тут є якась така, знаєте, типу зупинка. В їхніх стосунках через оцю нетверезість, якщо ми отак навіть заберемо, щоб, може, вам карти не мішали, відносно оцієї перша карта та нетверезості, ми вже зрозуміли, що це нетверезість по оцим картам. Є зупинка, є стоп. Четверка мечей завжди говорить про зупинку. Чи це про стосунки, чи це про роботу. От настав мутний, непонятний період, тому що через от, нетверезе, скажімо так, його життя настала зупинка в стосунках. Але цей розклад не показав, чим закінчився любовний трикутник. Тому, ну, скажімо так, на якісь такі конкретні ситуації, дуже такі конкретні, точкові, ем, вартує брати от якісь розклади схематичні, просто не обов'язково там по схемі запам'ятовувати, розкладати, а просто взяти якісь питання з цієї схеми, які будуть підходити під цю ситуацію і по ній дивитися. Тобто, ну, вартувало би подивитися його відношення до одної жінки, його відношення до іншої жінки, та чого би він хотів і що він буде робити. Знову ж таки, по відношенню до одної і по відношенню до іншої, щоб бачити, які будуть його дії, кого він там буде вибирати. Бо по цьому трьохкарточному не показало. І ви повинні розуміти, не завжди, якщо ви сподіваєтеся, що так, зараз буду витягувати три карти, тільки по тих трьох картах чи три позиції буде в мене відповідь. Не завжди так може бути. Бачите, тут відповіді в кінці не було. Тобто тут можна ще взяти, там, знову ж таки, взяти ту колоду старших і дивитися, а що ж там було далі.
Справедливість. Чекайте, я ці карти заберу, щоб вам не заважали. Отак. Тобто тут, ну, скажімо так, справедливість говорить та про роздуми і про рішення по, по заслугам. Та? Ситуація закінчилася, рішення якесь прийнялося, до чогось вони дійшли по справедливості. І е, карти внизу говорять, та, з чим це пов'язано або що це значить. Відповідно, дев'ятка пентаклів і туз мечей. Дев'ятка пентаклів показує особу, якби жінку. І тут, знову ж таки, ви повинні... Ну, я просто це знаю, я це бачу, я це розумію, і ви по ситуації теж повинні це відчувати, що тут мова йде про особу. Ми дивимося на відносини, ми дивимося зараз не на фінанси, не на роботу, не на те, які там події когось чекають. Ми дивимося іменно на відносини. Тому тут дев'ятку пентаклів ми прив'язуємо до особи. Я сьогодні буду ще дев'ятки знімати і скажу там, що дев'ять пентаклів це дуже часто як, грає як фігурна карта, як жінка. І, скажімо так, відносно цієї жінки він вирішив та туз е, мечей. Ми дивимося зараз сторону та, яка звертається. Якщо не зрозуміло, що він там вирішив, кого він там собі вибрав, ви можете <coughs> уточнити, з чим зв'язана ця справедливість, яке то рішення. Та? Щоб, ну, скажімо так, подивіться, уточнила і витягнула десятка чаш. Ми ж дивимося особа, яка звертається, значить, це рішення відносно неї. Тобто, і тут відносно неї це рішення. Яке десятка чаш? Він лишився з цією, яка звертається. Тобто, якщо ви не розумієте в кінцевому контексті і результаті, по справедливості кожен отримав по заслугам, але ніколи, ну, вам скажу, які я по справедливості часто, да, ну, часто важко дати якусь конкретну відповідь, і я її уточняю, яке це рішення і, ну, який це результат. То, що він справедливий, ну, це понятно, але який? І можна просто уточнити. Відносно жінки він вирішив. Та, або можна, ну, не, не знаю, якусь одну з них відтяв по тузу мечей, та, відтяв. Але який це результат для тої, хто звертається, уточнила десятка чаш. Тобто він з нею лишився. От і все. Отак ми поєднуємо е, карти. Надіюсь, це зрозуміло. Тепер покажу вам, так, ще є кілька хвилин по... Якщо по три карти розкладати, подивимося, як, як воно буде працювати. Мішана колода. Так, це буде Уейт, але такий чорний. Дуже мені подобається ця колода. Так, початок. Викладаю по три карти і дивимося, що нам показують. Дивіться, і тут карти вже показують не початок самих відносин, а початок цієї ситуації. По чому це видно? Тому що тут є смерть, це є мрачний дуже якийсь період. П'ятерка мечей – це, ну, про Про психи, це про нерви. Ну, тут нерви зв'язані от, відносно та минулого, відносно стосунків. Ну, і оскільки ситуація, ви знаєте, що це про любовний трикутник, ну, ясно, що тут п'ятірка жез, мечей відіграє от, ну, війну, та, між двома особами. Як їх поєднувати? Тут в кожного буде свій та, якби, спосіб, і свій метод, і своя схема. Я знаю, як в мене працює, по якій схемі. В основному, скажімо так, ну, середня відповідь може, середня карта може бути відповіддю, а дві бокові можуть її уточняти. Але буває і таке, коли відповідь дають перша карта, а дві сусідні, скажімо так, уточняють. Є така схема. Може бути ще так, поєднуємо дві карти, тобто їх між собою, а в кінцевому результаті на фізичному рівні третя карта – це вже є та якби відповідь. Буває по-різному. Можете просто по кожній, по окремій, тому що, дивіться, скільки би ви карт не виклали, дві чи три, і ви питаєте про конкретний проміжок часу, ті всі карти одночасно програються. Розумієте? Тобто тут є і мрачний період, і війна, і якесь минуле. Розумієте, та? Тобто тут ясно. Ну, я просто навіть не знаю, як би вам це можна було ще по-іншому трактувати. Мені здається, що ви самі зрозумієте, про що йде мова. Далі, як ситуація розвивається. Ви можете задавати, знову ж таки, запитання. Мрачна ситуація пов'язана з чим? Тут з війною, війна пов'язана з чим? З відносинами з минулим, так? Про дітей мова не йде, тому що в ситуації діти не замішані. Про це ми не говоримо. Якби були діти, то це ще можна було їх туди прив'язати. Але можемо йти від карти до карти, задавати запитання. В принципі, в результаті, як, яка би схема з вами не працювала, чи по першій карті, чи по середній, чи по останній, чи по, через кому, схема в кожного своя. Я допомагаю, ну, скажімо так, в своїх уроках то допомагаю цю схему вичислити, та, по якій схемі карти з вами працюють. Але, яка би ця схема не була, відповідь буде все одно одна й та сама. Для чого потрібна схема? Просто, щоб ви були впевнені і знали, з якої карти, скажімо так, починати, де є відповідь. Але результат все одно той самий. Так, як воно розвивалося і чим закінчилося? Ну, бачите, все-таки, ну, як би воно не було, та, в мене є своя схема, і я по ній зразу бачу відповідь. Тут жінка, скажімо так, очікувала та, результату.
Що там на її емоції буде відповідати той її партнер? Дім, четверка жезлів дуже часто показує дім. Тобто, ну, вона до нього приїхала, вона була в нього вдома, і, скажімо так, вона чекала того рішення, того всього. Бо мрачний настав період, далі вона чекала, як то все порішається, і в кінцевому результаті чим це все закінчилося. Та були скандали, були проблеми, але вона лишилася тою імператрицею, скажімо так, тому що, ну, для нього вона була імператриця як жінка, бо вони багато років були разом. І, скажімо так, по сімерці жезлів відвоювала вона своє. Отак закінчила ситуація. Тобто, якби вона прийшла і спитала, що там буде відбуватися, по цих картах ви бачите вхідні дані, історію, яка починається. Далі ви б могли їй сказати, що, ну, треба буде трохи почекати. Неприємно. По сімерці пентаклів неприємні, такі, неприємні ті очікування, результати не зовсім такі, як хочеться. Тобто, може, вона очікувала, що вона там, що він зразу там, там ту вижене і покаже, що він хоче бути з нею. Не зовсім так вийшло. Він собі тихо сидів і чекав, поки жінки розберуться. Тобто їй треба буде почекати на рахунок своїх емоцій. І в кінцевому результаті вона все одно, ну, так якби відвоює своє, але це буде непросто. Це буде трохи з агресією, трохи з, з, з вияснюваннями якимись. Не так все легко. Отак ви би могли їй сказати. Надіюсь, зрозуміло, та, як ті карти, коли триплет, можна між собою поєднати. Просто я бачу сво-, я по-своєму бачу, і важко, скажімо так, в онлайн режимі от таким відеоуроком пояснити, як, як я їх поєдную, бо я працюю з ними давно, і в мене є своя схема. Але у вас може бути своя. І просто по тих картах ви самі собі подумайте, подивіться, де тут є відповідь. Але я би вам радила все-таки самі, самим розкласти на цю ситуацію, отаким методом, як зробила я, по три карти, і подивитися. Якщо ви будете працювати трьохкарточними тими викладами, просто подивитися, в якій карті є конкретна відповідь, а які карти описують ситуацію, ну, з чим це пов'язано, до чого воно йде. Тобто зробіть е, самі і побачите. Але в, в цьому розкладі, який я вам давала, коли давала домашнє завдання про любовний трикутник, по ідеї мало би отак вийти, що він залишився з цією дамою своєю, з якою був, але це не було так все просто. І не одразу. Спочатку вмив руки, а потім ту свою даму вернув в своє життя, скажімо так. І були там теж всякі різні розборки. Надіюся, відповідь на домашнє завдання була корисною, я вам змогла допомогти і маю ще більшу надію на те, що ті розклади, які ви зробили на любовний трикутник, показали вам саме так, <clears throat> як воно було в реальності і чим воно закінчилося. Е, якщо ви там сумніваєтеся, або у вас вийшло не так, ви зробили один висновок, а, а моя відповідь трохи інакша, зараз подивіться просто на свій розклад, який ви зробили, і подивіться, де є там такі карти, які би, які відповідають по реальності, по правильному, щоб ви бачили, яка карта, скажімо так, з вами говорить. Перша, друга чи третя, це якщо ви розкладали по, по три. Всіх вам благ, всього найкращого, до нових зустрічей.
У мене їх тих.